Вітаю, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про астрологічні тенденції вересня. Літо пролетіло непомітно і осінь уже на порозі. А вересень багатий на астрологічні події. На початку місяця Уран стає ретроградним. І в цьому відео ми проаналізуємо його транзитний рух, щоб скласти повну картину того, що відбувається зараз і що очікується по завершенню коридора затемнень. Крім того, транзитний Сатурн внаслідок ретроградного руху повертається в простір знака Риб. А наприкінці місяця Венера і Марс змінюють знаки і потрапляють на вершину перста долі. А це, як ми вже знаємо, свідчить про доленосність подій. Тож додивіться це відео до кінця або скористайтесь тайм-кодами, які розміщені в коментарях, щоб побачити найцікавіше. Мене звати Тата Славіна, я професійний астролог і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за ваші підписки і вподобайки. А моя мета – допомогти зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ і зберегти оптимізм у ці непрості часи. Сьогодні нам знадобиться лист паперу і ручка. Отже, почнемо з Урана. Вже на початку вересня він уповільнюється, а третього, четвертого і п'ятого числа стає стаціонарним. І вже шостого розпочинає свій ретроградний рух. Але пропоную повернутись трохи у минуле, а саме до дати вісімнадцятого травня. Адже, власне, цього дня відбулося транзитне з'єднання Урана із Сонцем. І це заклало початок нового циклу змін. І фактично ця дата є важливою відправною точкою. Тож записуємо вісімнадцяте травня, початок змін. Це з'єднання відбулось у просторі знака Тельця. І це не лише про економіку чи управління ресурсами, це про задоволення наших потреб, красу, достаток і стабільність у найширшому сенсі. Телець нагадав нам, що ми маємо вчитися цінувати комфорт, створювати гармонію в повсякденних речах і піклуватися про тіло. З'єднання Урана з Сонцем у просторі цього знака мало надати швидкі зміни і оновлення у сфері матеріального добробуту, спонукати до вивчення наших потреб, звернути увагу на ті, які регулярно не задовільнялися.
Сьогодні ми вже можемо спостерігати наслідки того періоду, коли оцінюємо власне життя через призму практичності і отримання насолоди. Я пропоную вам пригадати, які події у вашому житті розгорталися у травні, які зміни виявились різкими і невідворотніми, і що вони принесли саме вам. Запишіть це, будь ласка, згодом ви зрозумієте, для чого ми це робимо. А ми йдемо далі. Наступна важлива дата – двадцять третє червня. У цей день відбувся точний секстиль Урана до Сонця. І саме тоді ми могли відчути, що ідеї, започатковані у травні, починають отримувати розвиток і підтримку. З'явилися перші реальні опори, які дозволили закріпити нові навички. Секстиль дав шанс зафіксувати нове бачення задоволення своїх потреб ефективно на практиці. Наприклад, зробити фінансові операції більш зручними, впорядкувати справи легше і приємніше завдяки сучасним застосункам. Тож я пропоную вам пригадати, що саме у вашому житті відбулось тоді, чи з'явились цікаві ідеї, нові навички, важливі відкриття. Можливо, ви знайшли спосіб не просто робити багато справ, а бути по-справжньому продуктивним і отримувати від цього задоволення. Зафіксуйте ці моменти для себе. А ми переходимо до наступної важливої дати – двадцять третє — двадцять четверте серпня. двадцять третього серпня ми мали молодик у Діві. І саме в цей день Уран із Близнюків зробив квадрат до з'єднання Сонця і Місяця. А вже двадцять четвертого серпня цей аспект став точним до Сонця. Це означає, що весь місячний цикл буде заряджений напруженням. Квадрат Урана – це активний вплив і приносить неспокій, раптові зміни, відчуття внутрішньої напруги. Але водночас він відкриває двері для оновлення. Це той момент, коли ми бачимо, що підходи, запроваджені в травні, мають вади, а недоліки стають очевидними. І саме завдяки цьому напруженому аспекту ми отримуємо шанс не лише їх виявити, а й виправити, посилити та зробити більш стійкими. Тим паче, що Уран стає шостого серпня ретроградним, а це завжди означає повернення до минулого. У нас з'являється можливість ще раз переглянути свої кроки, відновити ті ідеї, які залишились нереалізованими, і дати нове життя тим напрямкам, що потребують доопрацювання.
Це також час повернутися до того, на що раніше бракувало сил чи часу, але що може виявитись справді дієвим і важливим в нових реаліях. А вже сьомого серпня відкривається коридор затемнень. Детальний опис місячного і сонячного затемнення з точки зору астрономії і про коридор затемнень в цілому як явище є ось у цьому відео. А зараз ми розглянемо цю подію у контексті транзитного руху Урана. Хочу лише нагадати, що коридор затемнень – це завжди звільнення від зайвого. А враховуючи, що напередодні коридора затемнень двадцять третього серпня Уран робив квадрат до молодика у першому градусі Діви, а по завершенню буде робити трин до молодика у тридцятому градусі того ж знаку, то ми проходимо через напруження і випробування зараз не дарма, а щоб у фіналі отримати щось на зразок подарунку, потужну підтримку, відчуття легкої і майже автоматичної реалізації. Це той випадок, коли Всесвіт сам підштовхує до, до успіху і відкриває двері там, де ми навіть не очікували. Отже, подивіться на свої записи і зробіть уточнення по кожній важливій даті. вісімнадцяте травня, двадцять третє червня, двадцять третє — двадцять четверте серпня. Проаналізуйте, які події відбувалися, які зміни почалися, де з'явилися труднощі, а де відкрилися нові можливості. Саме так ви зможете побачити повну картину і зрозуміти, що отримаєте по завершенню коридора затемнень. Цей аналіз допоможе відчути, як енергії змін, активовані Ураном і коридором затемнень, вплинуть на ваші справи, проекти та внутрішні стани, а також підкаже, які напрями варто укріпити і продовжувати розвивати. Нагадаю, сьомого вересня місячне затемнення відкриє коридор затемнень. Повний місяць по осі Діва Риби о двадцять першій дванадцять. І двадцять першого вересня о двадцять другій сорок дві сонячне затемнення молодик у тридцятому градусі Діви закриє цей коридор. Про цей дивовижний коридор затемнень у вересні я зроблю окреме відео, тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати корисні і цікаві відео.
А ми рухаємося далі. Наприкінці вересня Марс і Венера змінять знаки. Венера перейде в простір знака Діви, а Марс у простір Скорпіона. І ці планети утворять секстиль між собою і потраплять на вершину перста долі. дев'ятнадцятого вересня Венера при переході з Лева у Діву в першому градусі з'єднається з місяцем. І це з'єднання утворює квадрат із ретроградним Ураном у Близнюках. Одночасно це з'єднання потрапляє на вершину перста долі, у основі якого лежить ретроградний Плутон у Водолії та ретроградний Сатурн, який повернувся в Риби, і Нептун, який поки що залишається в Овні. Функції Венери в Діві стають більш раціональними та прискіпливими, особливо щодо грошей, ресурсів і взаємин. Водночас ми станемо раціональними і вимогливими, а квадрат від ретроградного Урана в Близнюках може підштовхувати до необдуманих рішень і несподіваних кроків. Враховуючи, що це все відбувається на вершині перста долі, події можуть бути доленосними і мати тривалий ефект на наші справи та життя. Тому, друзі, все це варто врахувати. Кому потрібна індивідуальна зустріч для обговорення важливих питань, записуйтесь на консультацію. А хто вже вивчив астрологію або розбирається у своїй натальній карті, може отримати додаткову інформацію на моєму телеграм-каналі, де ви можете задавати питання і читати цікаві публікації і про цю подію. Також ми переходимо до планети Марс. двадцять четвертого вересня він з'єднається з місяцем і перейде у знак Скорпіона, одночасно потрапляючи на вершину перста долі. Основу цієї конфігурації утворює секстиль між ретроградним Ураном у Близнюках та ретроградними Нептуном у Овні і Сатурном у Рибах. І саме з'єднання Марса і Місяця отримує квадрат від Плутона у Водолії. Марс у Скорпіоні не просто наполегливий, він діє на межі власних можливостей. Квадрат Плутона підсилює цю напруженість, змушуючи діяти в екстремальних умовах, стикатися з викликами і конфліктами. Місяць додає емоційного забарвлення, тож доведеться діяти усвідомлено, щоб не втрачати баланс. У цілому це час, коли можна закріпити важливі досягнення, посилити ефективність своїх дій і отримати очікувані результати, особливо якщо заздалегідь розпланувати кроки. Події можуть бути доленосними, і саме зараз варто діяти максимально обережно і водночас рішуче.
Отже, перший місяць осені буде доволі напруженим. По-перше, ретроградний Уран продовжує підсилювати потреби перегляду старих підходів і змінювати звичні схеми. По-друге, відкривається коридор затемнень, що завжди приносить очищення і можливість звільнитися від того, що більше не працює. По-третє, Венера і Марс будуть активно взаємодіяти як між собою, так і на вершинах конфігурацій, підкреслюючи доленосність подій цього періоду. Всі важливі дати ви знайдете в описі під відео. Вересень вимагає уважності, свідомих дій і готовності коригувати свої плани. Але якщо ми будемо прислухатися до сигналів ззовні, вчасно використовувати можливості, які з'являються, то зможемо укріпити свої досягнення, покращити рутинні процеси і рухатись далі впевнено та продуктивно. Сьогодні я поділилася з вами своїм розумінням основних астрологічних подій вересня і тим, які виклики і нові задачі постануть перед нами. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.